Включення. Ну а зараз ми детальніше поспілкуємось з нашою колегою Світланою Білою, яка нам буде розказувати сьогодні про погодні умови, але не як завжди, вона це буде робити зі студії, а з вулиці, як ми бачимо.
Тільки подивіться, тільки подивіться на це, як гарно.
Боже, Світлано!
Світлана, тобі пасує.
Христос воскрес, воскресне Україна,
Воістину воскрес.
Воістину.
колеги, дорогі телеглядачі. Я думаю, що вам незвично сьогодні мене бачити в такій іпостасі, але, звичайно, що я із самого ранку вже на вулиці.
Угу.
Ну і е, скажу, що треба сьогоднішній день, знаєте, є такий фразеологічний вислів «з корабля та на бал», але я вважаю, що, як на мене, він має звучати по-іншому – з церкви та на велосипед, власне, на якому я зараз і їду. Тож, якщо ви ще не доїли свої пасочки і освячену ковбасу тощо, будь ласка, приєднуйтеся до мене і починаємо цей тиждень. Я це називаю місією сокотити оздоровлення та здоровий спосіб життя. Ну і я вважаю, що єднатися з Києвом і починати оздоровлюватися, здоровий спосіб життя треба саме у сутінках світанку обов'язково. Тому що сонце на сьогодні вже прокинулося о п'ятій п'ятдесят три, уявіть собі. Ну і, звичайно, що сьогодні ось цей скрик розжевреного київського сонця сколихнув е, прірву неба, і просто на нас уже летять оці скалки ось цих температурних показників, а вдень буде, уявіть собі, двадцять чотири двадцять шість градусів. Ну як цим не скористатися такою благосною, розкішною погодою? Отже, сонячна погода сьогодні без опадів, тому, друзі, виїжджайте, будь ласка, разом зі мною ще побачимося, але зазначу, що в столичному регіоні зберігається надзвичайний рівень пожежної небезпеки, тому пильнуйте. Ну а що, колеги, я повертаюся до вас до студії, тому зараз я газую і прямо їду на телеканал. Все, побачимося!
Світлано, дякуємо тобі. Газуй обережно, але ти знаєш, я завжди звик, що Світлана гарно, прекрасно розповідає погоду у студії, а тут ти бачиш, що вона майстерно і їде на велосипеді, і ще й паралельно розповідає. Ну, талановита людина, талановита у всьому. Що тут скажеш?
Я не можу очей відірвати від цього дійства. Та.
Ми сьогодні не на велосипеді, бачиш?
Не на велосипеді.